Наступила осінь, в Італії їдять гриби, їдять капусту, їдять оті от, е, кастани. Е, дуже мало людей шукає помідор і огірок. Сьогодні в нас вже закрилося, <laughs> пора року закрилася, огірки, і ми не шукаємо і не їмо. Помідори дуже мало, дуже рідко. Після Нового року до Нового року ще може чуточку, а пізніше взагалі закриваємо, ми не їмо, особливо на моя сім'я, хочу сказати. Моя сім'я, і я і він, мій італієць. Дивіться, скільки грибів ми вчора назбирали. Оці називаються лисички, як ви знаєте. Ви їх всі знаєте. Дивіться, які грубі, гарні. А оцей гриб, я не знаю, чи в Україні знають, він називається стекеріно. В Італії стекеріно. Отаку, такі голочки знизу має. Я вже вам, не знаю, в лісі показувала. Їх треба тако чуть-чуть ножичком почистити. Можна чистити, але кажуть, що так, якби вони чуть-чуть якісь гіркі, ну вони не... Це от мій гриб, самий найсмачніший мій гриб. Їх тут, тут дуже мало є. Ми тільки в одному місці знайшли. От дивіться, ще який гарний. Бачите, як видно зверху. Він такий твердий, хрустящий, з фасолею, з м'ясом, з капу... капустою ні. Саме найбільше то є з фасоля, з фасоля із помідором і трошки дати можна сальсічу. В Італії тут взагалі то дають. Або спек теж може бути. Їх тут небагато є. Зовсім небагато. Де він ще є? Ось він ще є. І ось він ще є. Ой, який великий цей. Який гарний. Два тут їх є. Зараз е, треба скоренько чистити. І все. І будемо готувати завтра зранку. Сьогодні почищу, помию, завтра зранку буду готувати. Клімат, такий хороший у нас клімат. Вітру, як ви бачите, взагалі не рухається, взагалі дерево взагалі не рухається. Дивіться. На нулю. Не рухається зелень взагалі. Дуже гарний клімат у нас тут в Тоскані, біля моря. Пів шостої треба закривати вікно ось тут, жалюзі опускати. Perché до пів шостої я отут готувала, ріжу все, я ще бачу, ще би двадцять хвилин бачила, але е, треба вже включити. І дуже вигідно кухню мати під вікном. Дуже сильно вигідно мати кухню під вікном. Дуже велика економія на світлі. Велика панорама. Ви живете світом, ви набираєтеся енергії з вулиці. Машини, рух, люди ходять. Ваша... Це дуже добре. Я не знаю, якби в мене була кухня десь в тупіку. Знаєте, в тупіку це було би погано, це було би страшно і це було би тяжко працювати.
Опускаю, зараз світло засвічу. Основне квіти не притиснути, бо квіти би поламалися. Вай, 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 ancora pochino. Basta. Basta. А тут в мене стільки роботи є, але я буду вам... Гриби мені перше треба мити. Зараз засвічу ще інакше світло. Коротше, зараз будемо робити відео і будемо дивитися, що я готую, бо гриби готую. Привіт-привіт усім. Роботи багато, тому що зараз буду ягнятку в духовку ставити і буду фасолю. Фасолю я завжди з банки я ніколи не їм. Отака, пів літра. Це все, це пів кілограма фасолі відвареної, пор, там є сиданок, трошки цибулі, все, що маєте, можна дати. І буду гриби зараз мити. І тут я дала теж порій, половина порій. Пізніше я ще дала одну сальсічу і чесник. Олії трошки дала. Вже починає шипіти. Дала одну сальсічу, не треба багато. Оце гриби я вже почистила. Зараз я їх тут буду мити. Перші цілі мию, пізніше буду різати. Я лисички, дивіться, які вони гарні. Вони дуже гарно миються, ви знаєте. Я в протічній воді, постійно в протічній воді, воді, води пішло багато. Я кожну лисичку мила зверху і знизу. Бачите, чистесенькі. Ну нічого страшного, навіть як і попаде чуть-чуть якийсь пісок мінімальний. Ну так що? Помила один, кожну, кожну, зверху і знизу. Мені подобається, як, е, як чисто зроблено. Я багато часу затрачую, але мені подобається. Ну, коротше, дала я дві сосічі, бо тому що фасолі є багато, дала я ще одну. І зараз буду різати на кусочки гриби. Гриби тут в Італії ніхто не відварує, ніхто не відварує абсолютно. Тим більше білі, білі гриби, чесник це не є білі, але лисички. Зараз я буду різати на дрібненькі білі гриби відварювати, це навіть стидно і, і страшно, і, і негарно, і некрасиво, бо ужас. Я зараз їх буду на дрібненько різати, і пізніше не на дуже дрібненько, на такі кусочки, знаєте, на які? Зараз пізніше я вам покажу. На такі трошки більші кусочки. Треба, щоб під зубами було щось чути. Ось так приблизно, такі маленькі. Починаю різати, пізніше побачите. Грибів вийшло багато. І лисички вже тут. Я їх зараз протушу, зготую гриби і надберу. І не всі буду готувати з, з фасолею і з помідором. Не всі. Лисички ось тут, бачите? Що це таке чорне? Тут от мий не мий, все одно щось приклеїлося. А ці називаються стикеріні в Італії.
Отакими кусками. Інакший смак, напевно, що вони хрустящі ті і ті, але я їх мішаю. Мішаю разом, тому що їх небагато. Хотіла я їх окремо робити, але разом буде. Буде разом, тому що не маю я часу і бажання, як назбираю на другий раз більше, буду окремо готувати, щоб зрозуміти, який смак, чи смак відрізняється дуже сильно. Так, ось так виглядає м'ясо в духовку з бульбою. Бульбу у нас ось такими кусочками ріжуть, такі кусочки, бачите, кругленькі такі кусочки. І тут саме ягнятко, і я запхала дві, дві тих, як вони називаються, кубаски таких свіжих. Тому що оті кубаски з духовки, вони набагато смачніші, ніж на пательні, чи, чи як би ви їх готували. І от ягнятко навіть цей, бачите, хвостик такий маленький має. Ой-ой-ой, я ніколи, мені шкода, я ніколи не думаю. Тяжко, як вбивають тваринку. Ну що зробити, що зробити? Дивіться, самий смачніший кусочок це оцей. Дивіться, які ребра гарні. І подивіться, оця м'якоть така, це з-під живота. Бачите, з-під живота отаке довге. Яке воно смачне, оце во саме найсмачніше. О. А знизу той жир такий ще, бачите, тут така шкірка жирна, така зверху є. О, який жир, який той жир смачний, який він смачний. Я не додавала тих всяких різних спецій, що я купляла, хто бачив мої відео. Я тут дала так типічно по-італійськи. Сіль, багато чеснику і багато розмарину. Розмарин ще є під низом. Звичайно, і, і, і під м'ясом я запхала чеснику багато. Бачите, і отак по-простому. Тут не треба ні гірчиці, ні, ні, ніякого, нічого не треба видумувати, ніякого а, сої, як там називається, сальса ді соя, майонезом не треба натирати. Воно дуже сильно смачне. Оця бульба натягне того м'яса, такого жиру смачного, бо той жир з барана дуже сильно смачний. Духовка вже готова, вже досить пізно ставимо, ставимо, я не люблю говорити ставимо, я ставлю в духовку, ставимо. Що в нас є? Четверо чоловік поставила криво, як завжди. Може, мені наверх поставити? Коротше, пізніше буду наверх, на низ. Я поставила е, двісті двадцять п'ять. Ну, треба годину, добру годину, годину добру. Так, тут м'ясо, е, гриби готуються. Помалесенько. Воду вони пустили, свою воду пустили. Зараз почекайте, бо така пара, що нічого не видно, бачите, як вони змінилися. І вони, ще солі я не давала, бо сальсіча вже солена. Побачимо, як воно буде.
Так, вистачить фасолі. Тут я залишила ще на зупу. Бачите, це пор такий. Його можна порізати, його можна їсти, він дуже сильно смачний. Тут гриби я не всі, я відложила, тому що грибів все-таки багато. Тут я ще буду, колір такий негарний якийсь, але нічого страшного. Це дуже смачно. Е, я ще або рис можу різотто зробити, або, наприклад, можу зробити ще до макарону, сугу, соус буде. Дивіться, як виглядає. Воно має бути така густа-густа зупа. Зараз воно ще півгодини разом має кип'ятити, кип'ятитися. Побачимо пізніше. Фасоля хоче сальвії. Ось такий, бачите, це я вже помила. Це теж помила і буду сушити. Треба, щоб в хаті вона суха була. Під рукою завжди. У нас там внизу в будинку, під будинком корч такий великий. І всі жителі, хто хоче, рве, кому потрібно. Хотіла вам показати, перш ніж кидати в каструлю. Дивіться, це мочалка з Ікеї. Зараз я буду, тут не видно моєї старої мочалки, але стару мочалку я зараз буду вкидати і буду ставити цю. Ця мочалка, я її купила, бо вона красива, бо вона біленька. Я не люблю розові, зелені, фіолетові, сині. Отака біленька, бачите, вона так в очі сильно не кидається. Але вона не прийшла, не прийшла у мене, тому що вона не гарно тре, вона не гарно миє, вона зразу сива робиться, така сіра, вона тут не тре, та як має бути, я її більше не буду купляти. Я колись в Ікеї була, купила там, не знаю, три упаковки, це остання у мене залишилася. Бачите, вона, вона до нічого, вона от такий якийсь, такий шерсть, така похожа, знаєте, на шерсть, що нікудишня, воно не тре, воно пізніше жиру набирає, воно от таке слизьке, робиться слизьке, воно зовсім не тре. Ікея не робить е, ці от негарні, негарні, некорисні, ну, як вам, незручні, не, не, невигідні. От на вигляд воно гарне, так я вже другий раз, третій раз повторюю, що воно так якби очі не кидається, але воно більше не буду купляти. Буду ті зелені купляти, що у нас тут в Італії є. Я куплю, вам покажу. Так, сальвію треба кидати. Зараз подивимося, яка тут справа. Ще десять хвилин і я виключу. Дивіться, бачите, вже видно, що воно вже таке наваристе. Одне, один лавровий листочок я кинула, бачите, там. І кидаємо сальвію. Сальвію таку цілу можна кидати.
Дивіться, як скоренько зготувалося, чуть не згоріло. Я як подивилася, воно таке чорне трошки з розмарину. Не згоріло, але ще як була би не подивилася яких п'ятнадцять хвилин, було би кришка. Бачите, бульба вже починає, вже з тої сторони, там в глибині бульба вже почала. Тут що, нормально. Тільки що витягнула. І дві таких тих. Сосиски навіть не обернула, не сосиски, то є ті м'ясні ті. Бачите, треба було обернути на другу сторону, але нічого, ця обернена, нормально, вона дуже сильно смачна. Зараз треба будемо, оце я буду їсти і кусочок отого, а ті тверді куски лишу на завтра. Перше їсти треба то, що смачніше. Дивіться, який кусок жирний, гарний. Ой, яке то смачне. Яке то смачне. Бульба теж дуже смачна. Бульбу теж треба зараз їсти, тому що завтра вона вже не буде така сильно смачна. Зараз попробую. М-м. Горяча. Горяча ще дуже. Фасоля булькає. Зараз виключу, баста. Ще п'ять хвилин і виключу. Це я вже витягнула попробувати на смак. Угу. Угу. О, чути сальвію, вже поч... чути сальвію. Ще п'ять хвилин і вистачить. Вечеря сильно-сильно смачна і вона сильно-сильно калорійна. Ма, проблема, що вона калорійна. Ви розумієте, це на вечерю ніхто так багато не їсть. Особливо такі калорії. Ну, вона така смачна, боже. А я вдень не можу. Ну, треба колись, може, на обід таке зробити. Я на вечір не можу таке ніколи, бо я пізно приходжу з роботи. Пізно. А на обід е, теж таке не готую дуже рідко. Треба на обід таке готувати. Оце ягнятко. Дивіться, яке воно. Подивіться, яке воно. Яке воно жирне. Оцей жир дуже смачний. Пізніше будемо їсти отакі ці, як вони, мандаринки. І остатні, остатні теж дуже <laughs> смачні. У мене все дуже смачне, ну вибачте, ну так, так буває. Тут у нас в Італії, ті, як вони, такі на, на воді зварені кастани. Так, треба ножа. Ножа нема. Зараз я вкушу, вам покажу, як всередині. Дуже сочна, дуже смачна, зажариста зверху. Настояще м'ясо сире. Зі сирого м'яса. Чому в Україні так не роблять такі кубаски сирі? Отакі сирі. Наповнити там чеснику, дати всяких спецій. І все, вина не маємо. Для такого гарної вечері треба вино.
Отак. Як тут не поправлятися, скажіть мені ви. Ось такі кусочки. Бачите, вони такі, такі дуже апетитні кусочки, вони такі кругленькі. Вони так натягнули того жиру такого з, з ягнятка. І особливо чеснику, і от того, бачите, от видно навіть багато розмарину, багато розмарину. І сальвії так само, сальвії я не мала тоді, ще як я запихала в духовку, сальвія теж йде. Ось так, така їда тут. Так ми тут поправляємося.